Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні хочу показати вам свою косметичку, яка буде зі мною кататися туди-сюди на протязі певного часу. Кому цікава така тема, то я, звичайно, вас запрошую до перегляду. Я вас дуже прошу підписатися на мій канал, тому що це допомагає у його розвитку, а для мене це дуже важливо. Дякую. Отже, всім вже відомо, багато хто з вас вже бачив, у мене є така косметичка від Vichy, і сьогодні я буду сюди складати все необхідне. Давайте розпочну з таких б'юті-аксесуарів. Спонжик чистенький, взяла новенький в, таке, в такому пакуванні яйце, гребінець необхідний. А якщо ми вже розпочали з волосся, покажу вам, я показувала вам в своїх покупочках ось такий спрей лісова, я ще ним не користувалася. Написали мені, що він а, склеює волосся, я ще не тестувала, але е, ну, якось вже в баночках вже розповім або в телеграм-каналі. Хто ще не підписаний на мій телеграм-канал та інстаграм, я вас запрошую а, підписатися. Вся інформація є в інфобоксі. Якщо ви хочете слідкувати зі мною в реальному часі, то також це інстаграм або телеграм-канал. Отже, спрей такий сюди кладу, а також ось такі серветочки ультрам'які. Вперше такі беру для інтимної гігієни з молочною кислотою, це Umbrella. От. Так, а тепер давайте приступимо до декоративної косметики та догляду, тому що тут буде також і догляд. Планую знімати макіяж ось такою гідрофільною олією. Також в покупочках ви в мене її бачили, я її тестувала, в принципі, вона мені сподобалася. А добре, що я її <laughs> не використала, а все ж таки залишила. А от буду далі продовжувати нею користуватися. Так, гідрофільну олію я обов'язково буду змивати. І я взяла для цього ось такий засіб, в мене вже не так його багато. Він в мене таки давненько вже у використанні. Це від Eveline Cosmetics, такий ензимний скраб гомаж, три в одному. От, він буде і очищати шкіру обличчя, і змивати зайвий себум, пінок і гелю такого в меншому пакуванні в мене немає, тому вирішила, що буду користуватися ось таким гомажиком. А так, далі в нас йде зволоження, тонік я обов'язково беру і вирішила взяти ось такий від Lirene у спреї, його можна із собою носити, щоб освіжитися на протязі дня. А зранку в домашніх умовах я його наношу на ватний диск і таким чином протираю обличчя. А теж я вже ним трошки користувалася, і тепер він буде в мене В косметичці буде зі мною їздити. А також я все ж таки вирішила взяти ось такий крем зволожувальний з Project Pan. У мене його вже тут небагато, планую все ж таки його закінчити. А також якось на Єві за певне замовлення мені прийшла ось така штучка. Це від Mermaid, нашого українського бренду. Крем. Нічого про нього не знаю, також спробую. Він іде для глибокого зволоження. От все, що потрібно на ніч. Я буду ці засоби використовувати на вечірнє примінення зволоження. А так, далі, що по крему? На день я знайшла в своїх запасиках ось такі засоби. Це від Vichy Лабораторії. Я, власне, цю косметичку, здається, і купувала з цими засобами. Так, давайте подивимося, що тут в нас йде. Спочатку це в нас іде ось такий ліфтинг. Так, я так розумію, що це сироватка для обличчя. Я буду використовувати навколо очей. Напевно, це і є навколо очей. Такий маленький об'єм, п'ять мілілітрів серум. Планую її навколо очей використовувати. От, давайте подивимося, я коробочку, звичайно, що не повезу. Повезу тільки ось таку мініатюрку. Ось тут такий звичайний носик а, зручний. І сама сир... Ага, це сироватка. Так, аромату абсолютно ніякого немає, ну, зато я її спробую. Отже, сироватку я візьму ось таку, буду тестувати в порожніх пляшечках, залишу обов'язково свій відгук. Так, і сам кремчик. Він іде з вітамінами бе три, анти віковий та ес пе еф п'ятдесят, і написано, що це денний кремчик. Ось тут, я думаю, що ви знаєте, багато хто його бачив. Так, коробочку я також викидаю, і сам кремчик доволі таки важкий, як на свій об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Давайте подивимося, як він тут виглядає. Ось таким чином буду його використовувати. Таке класне пакування, важке, дуже важке. От, і оскільки кремчику під очі немає, то я вирішила все ж таки додати, бо не планувала. Тут у мене теж його небагато є від Pyunkang Yul з чорним чаєм. Такий крем під очі, він мені подобається, і він ще в мене є в, ну, в запасиках. Я якось на Єві була на нього гарна ціна, там щось до ста гривень, і я собі його взяла. Дуже класне таке стильне пакування, і сам крем саме для такої вже вікової ем, шкіри.
Він такий зволожувально-живильний, гарний, мені він подобається. Це Корея. От, все ж таки візьму його з собою. А, так, ще так, що стосується догляду за губками, візьму від Patricia Ledo в такому красивому пакуванні. У мене у нуль другому відтіночці це бальзам для губ. Я вирішила його використовувати як на зволоження. Я вже ним також користувалася, і тут дуже такий мінімальний розхід, тому що цей бальзамчик, він йде абсолютно прозорим, але дуже дає класне, бачите, зволоження. Чи на вечірнє примінення, чи якось треба губки зволожити, то буду брати ось такий бальзам. Ну і класне таке стильне <laughs> пакування. А, так, ще маю тут аксесуари ножиці, пилочка і пинцет від Avon, якому вже <laughs> тисяча років, також будуть зі мною. Е, так, тональний засіб у мене є від Міші, хочу його також використати в номері двадцять третьому. Тут вже, в принципі, його небагато. Я вирішила, що я його а, довикористаю в, в цьому, цього літа. У мене ще є менша версія, десь в двадцять шостому номері, але я ще не настільки засмагла, <laughs> так що поки що буду в двадцять третьому використовувати. А, так, далі рум'янці. Рум'янці беру від Pudra Cosmetics, у відтіночку в мене нуль п'ятому. Ось так вони відкриваються. Тут є дзеркальце, що дуже зручно, є ось цей пензличок, яким я користуватися не буду. І це такі сатинові рум'янці, дуже красивий в них колір. Давайте зроблю вам тут сводч. От, дуже вони такі красиві, освіжають. Рум'янці я дуже сильно люблю, а тому ці будуть зі мною. А, так, а далі від Eveline беру ось такий бронзатор. Ем, так, у мене у відтіночку нуль другому Chocolate Cake. Ось такий. Зараз теж користуюся на постійній основі, дуже красивий він. Зараз зроблю вам також сводч. Дуже приємно пахне таким якимось шоколадним, якимось коктейлем, дуже гарний. І відтіночок зараз мені підходить, буду <laughs> користуватися. Єдине, що, бачите, також він якось так дуже це золотко старається, і скоро тут не буде відомо, що це взагалі за бренд. Ну, але сам, саме оформлення. Далі беру хайлайтер від Elen Pro, в мене сто один відтіночок. Всі, я думаю, що вже його також бачили, він у мене в Project Penny. І це така мусова в нього текстура на повсякдення, дуже красивий відтіночок, гарно переливається. От, подивіться, яка краса на сонечку виблискує. Так, далі бровки, як же без бровок, обов'язково мій улюблений відтіночок від Glambee нуль два.
Мікроматичний олівчик, теж ви його всі добре знаєте, бо я його вже нахвалювала тисячу разів. Дуже красивий колір для брюнеток. Саме те, що потрібно. Тут є і щіточка, так що беру з собою зручно. Туш вирішила взяти від Патрісії Ледо з адвент календаря. І хтось мені писав, що ой, та це ж копія на Collistar по пакуванню. Я не знайома з брендом Collistar, не знаю, але потім якось побачила, що справді є в них така також туш. А тут йде така силіконова щіточка, вона мені підходить, гарно розчісує, розділяє, промальовує в два шари, гарно дає об'єм. Мені подобається. Ну, пакування. Патрісія <laughs> любить щось таке, знаєте, копіювати, але для мене це не є критично. А так, забула, що гель для брів від Color Intense з Project Pan також добиваю. Так, і залишилося в нас що? Ще давайте очки ми закінчимо. Вирішила взяти ось таку палеточку від Glambee It's Love. От тут також є красиве таке дзеркальце у формі сердечка. І ось такі відтіночки. Ну, ви можете бачити, які мої улюблені. У мене є відео на каналі зі всіма свочами. Ось цей дуже красивий, цей дуже красивий. А в складинку я використовую ось такий. Він також красивий. Подивіться, які. А, так, потім ось цей я використовую теж. Дуже красиві відтіночки. Давайте я зроблю свочі. Так, на камеру давно свочів не робила. От, подивіться, вони такі ніжні, переливаються. На пальчиках ще багато чого залишається. А так, якщо мені треба буде якогось більш яскравого кольору, то, наприклад, ось цей фіолет красивий. Дивіться, я люблю фіолет. Потім тут для затемнення також є ось цей фіолет, більш такий насичений буде вечірній макіяж. Далі ось цей красивий відтіночок. І я пропустила, ну давайте я наберу ось цей Rose. Також може бути для розтушування. Так, фіолетові дуже красиві. Я наношу їх навіть на голе повіку, ніякої бази не наношу. Ну, можливо, треба буде взяти базу від N Y X, але на повсякдень мені не потрібно бази. І я не буду з ними там <laughs> цілий день і цілу ніч тусити. Мені просто на роботу легкий зробити такий а, макіяж. От.
Чи на прогулянку дуже красиві відтіночки. Ну, якщо захочеться якогось такого акцентного, то я взяла а, ось цей би рожевий. Так, давайте я його отут зроблю сводч, подивіться, який відтіночок. От, теж красивий. Ну, і ще є а, більш насичений, це ось цей рожевий. Теж подивіться, який. А, для мене, я не ношу таких, <laughs> звичайно, яскравих Барбі макіяжів, але для якогось акценту чому б і ні. Палітра дуже красива, така, знаєте, кожен собі може знайти якийсь свій а, класний а, відтіночок. Тому обов'язково вона буде зі мною. І також а, у нас залишилось вже зовсім мало. Це вуста, беру олівчики маленькі. А це від Бугенії, відтіночку нуль дванадцять. Теж хоч планую його закінчити. Це, знаєте, такий він іде, бачите, з блискітками золотистими. Також дуже гарно переливається, такий нюдово-рожевий з золотистими блискітками. Один. Від Ламель чотириста четвертий з Project Pan, теж мені потрібно його взяти. Я вже навіть його підточила, я думаю, всі його вже знають. Це теж я малюю і контур, я малюю ним і повністю вуста, ну ще трошечки в мене його залишилось, теж маю надію його закінчити. А, так, ага, це я забула вам показати олівець від Avon, я його ж теж підточила, і я буду ним промальовувати слизову верхню. Він підсихає, бачите, він дуже сильно підсихає, і всередині він, оцей грифель вже хитається, але колір дуже красивий. Такий мокрий асфальт. І я планую теж максимально ним покористуватися. Він доволі стійкий, незважаючи на те, що цей він гарно розтушовується, можна ним і стрілочку якусь красиву вивести. Сам колір дуже гарний. Так, для вуст беру ось цю помадку. Це під той олівець від Ламель. Хоча вона не потребує кон, ну, контуру саме олівця, але так в парі мені гарно виводити їх. Так, беру ось цей тінт від Patricia Ledo. Недавня новиночка в мене в нуль першому відтіночку, та, від лінійки Gradient. Я також ним користуюся, я можу просто на всі вуста нанести і все, більш нічого не стираючи його, ні нічого. Він чомусь на камеру зараз, не знаю, передається якимсь таким рижуватим, але це по факту такий гарний виходить червоний колір. Ну, не насичений червоний, такий близько до червоного, бордового. І цей тінт має дуже приємний аромат, мені він пахне ем, таким, знаєте, таким з вином виноградним, солодкуватим. Так що ось такий. І я вирішила взяти ось таку яскраву одну помадку від Jeffree Star. Це був подаруночок від Ірусі. Ось а, такий тут відтіночок. От. І це помадка на літо, тому що вона насправді дуже така яскрава. Думаю, якщо я вирішу все ж таки якийсь такий робити макіяж <laughs> яскравий, акцентний, то, можливо, і використаю ту помаду. Вона так класно пахне. Подивіться, який красивий відтіночок, такий персиковий, якийсь рожевий, дуже красивий і освіжаючий, і тримається класно на вустах. Так що ось такий, ось така в мене буде палітра. Поки на певний якийсь період, не знаю, наскільки це все затягнеться, ті мої такі поїздки туди-сюди. От, і е, аромат. Аромат е, я вирішила взяти від Avon. Він зараз мені дуже сильно подобається. Radiance він називається. Це цьогорічна новинка у лінійці Т Т А. Дуже він красивий, він квітково-фруктовий. Тут відчувається дуже красиво малинка з квітами. Здається, тут заявлена конвалія. І я б, коли не знала цього, саме конвалія з малинкою дають якісь такі цікаві нотки такого солоду. Він красивий, він компліментарний, він шлейфовий. От, надзвичайний аромат. Ой, написали мені дівчата в коментарях, що зараз в червневому ще каталозі можна придбати його по вигідній ціні, саме велику версію. Так що, хто дивився, хто планував, то я, якщо ви довіряєте моєму смаку, то я вам можу його рекомендувати. Я, напевно, теж не буду вести цілу коробочку, це все зберігати в коробочках. Я ось так <laughs> для себе там зніму коробочку, як від інші коробочки повикидаю. От, і візьму тільки цей надзвичайний аромат. От така у мене вийшла косметичка. А, і ще в мене пензлі, які йдуть зі мною. Це здебільшого це Богенія, і для хайлайтеру у мене є від Real Techniques чотириста два. А все решта це, в принципі, Богенія, улюблені пензлі, які я вам вже неодноразово також у відео своїх показувала. Для рум'ян такий, а такий для рум'ян. Для тіней беру ось такі маленькі для нанесення тіней, для розтушовки ось такий. Отже, все. Ось дивіться, яка у мене класна вийшла косметичка, наповнена. Все. Я маю надію, що я її також трошки втрамбую і закрию. А, ніби нічого зайвого я не взяла. От. Так що дякую вам всім за перегляд.
Пишіть, чим з того всього користувались ви, що тестували, що пробували, що вам подобається, що не подобається, свої відгуки, враження. Я вам щиро дякую за перегляд, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!